Вітаю вас, малята, та запрошую до гри. Візьміть 6 цеглинок лего – червоного, жовтого, помаранчевого, зеленого, голубого, синього кольорів. За допомогою цеглинок ми будемо згадувати та розрізняти стан води та характерні ознаки. Якщо вода рідка, використовуємо помаранчеву цеглинку, тверда – зелену, пароподібна – голубу. Якщо вода холодна – червона цеглинка, а якщо гаряча – жовта. Якщо вода прозора, використовуємо синю цеглинку. Увага! Починаємо!